Пане Олеже, про бахмутський напрямок, про ситуацію безпосередньо на полі бою вашими устами. Ем, Активізація ворога на півночі міста фортеці, ем, факт, який вже повідомляють нам військові, і, зокрема, і бійці, які також доєднуються. Як поводить себе наш ворог, що можна розповісти про динаміку тих боїв на бахмутському напрямку?
Ну, Бахмут і ця локація бахмутська, вона продовжує залишатися досить таки гарячою. Не, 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 не перестаються тривалі бої. Ворог постійно намагається наштурмувати, як, як, як ви зазначили, північний напрямок. Тут він намагається контратакувати це з напрямку Берхівка, Богданівка, на Хромове. Якщо дивитися за deep state картами, якщо дійсно дивитися за інформацією, яка є в інтернеті, от, він там намагається просуватися, йдуть бої за позиції, деякі позиції переходять з рук в руки, тобто ситуація там дійсно дуже непроста, він хоче вирівнювати, вирівняти для себе там лінію фронту, щоб та от заглибина, де ми зараз просунулися, відійшла, і вони мали більше шансів все ж таки мати успіх, потім продовжувати наступ на Хромово. Однак бої все ще тривають, і остаточно такий результат щодо позиції, звичайно, вже скаже остаточно, це вищий штаб або СУ Хортиця, або Генеральний штаб.
То фактично можемо констатувати, що деякі позиції, вони переходять із рук в руки а, буквально, так?
Так, є це таке, досить таки тривалий час є, то вони їх займають ці позиції, то ми їх відбиваємо, тобто протягом дня навіть може таке відбуватися, качелі такі своєрідні.
Ну, це ми говоримо з вами про північ, зокрема, про північний фланг. А коли говорити про південний, а, чи маємо ми там певні успіхи?
Південний фланг зараз теж дуже важкий. Ворог намагається постійно, постійно контратакувати. Це Андріївка, Кліщіївка. Він отримав резерви в живої силі, намагається переходити за залізницю, все ж таки закріплятися, просуватися. Однак все ж таки його ми відкидуємо, відбиваємо всі контратаки. Тут він залучає також артилерію. Ну і, звичайно, можемо ще побачити посилення авіаційної складової. Він намагається ще застосовувати і безпосередньо фаби.
Про авіацію запитаю також, але, пане Олеже, ми із вами говорили в етерах про те, що в деяких частинах нам вдалося перейти лінію залізниці. Ми розуміємо, наскільки це важливий рубіж, оборонний в тому числі. Я так розумію, що росіяни зараз намагаються нас відтіснити назад, та? Ну і фактично Кліщіївка, Андріївка – це висоти, про які ми також дуже багато говорили. Як ворог намагається контратакувати, коли вже ми на висоті? Зовсім це непроста історія.
Так, він намагається, причому вони різні за інтенсивністю ці атаки. Ми могли спостерігати і більш інтенсивні, коли він залучав безпосередньо важку техніку. Це на початку, коли ми звільнили Кліщіївку, він намагався. Потім ми бачили, як він почав відступати, відходити і в напрямок Бахмуту, і в напрямок Одарівки, робив там перегрупування і знову атакував. Отримав він також поповнення в особовому складі, як тих бригад, які залучені, також надійшли шторм Z, і знов почалися ці штурми. Причому вони досить такі безперервні, були такі настільки сильні штурми, що він навіть пішли бої під самою Кліщіївкою. Однак все ж таки ми його відкинули за залізницю. Також тривають бої безпосередньо за залізницею, там в лісопосадках.
Таке іноді складається враження, що ці шторм зет якісь просто безкінечні. Ну, вони як на Авдіївському напрямку працюють, на Лимано-Куп'янському, на Бахмутському, їх ціла тьма. Як швидко їм вдається поповнювати свої резерви, попри те, які вони втрати шалені несуть?
Ну, якщо брати так за е, повідомлення нашої розвідки, то вони десь, вдається щомісяця мобілізувати біля двадцяти тисяч, тобто вони один на один виходять втрати і мобілізація. Е, однак Шторм Z, якщо взяти, це не тільки ті полукримінальні елементи, котрі надходять безпосередньо із Росії, це ще <clears throat> також своєрідні штрафбати, куди залучають їх військовослужбовці, які десь або відмовилися виконувати наказ, або десь хотіли дезертувати. Тобто це такий розходний витратний матеріал, який вони зовсім-зовсім не жаліють. Також вони підчищають те, що залишається ще в Л Н Р, Д Н Р, а звідти теж йде в них мобілізація, посилюється саме Авдіївський, оцей Бахмутський напрямок, вони їх сюди також кидають на поповнення. Тому щодо живої сили у них дійсно, ну, дуже багато їх тут. Якщо теж брати ту ж саму інформацію від ГУР, то на початок повномасштабного вторгнення їх було тут сто вісімдесят тисяч на території України, а зараз чотириста тисяч. Тобто чого, чого, якщо у них не вистачає озброєння?
Ну, це загалом по всій лінії фронту. чотириста тисяч загалом по, вс- по, по всьому фронту, не по Бахмутському напрямку тільки, так?
Так, це загалом. Ні. Якби все було так по Бахмутському, то...
Ну, дивіться, на Авдіївському напрямку, кажуть, їх е, вже більше, ніж сорок тисяч. Е, на Херсонському також величезна кількість. Я думаю, що Бахмут для них також стратегічно важливий, тому за ціною не постоять сьогодні вже який раз кажу в етері. Е, але е, коли говорити про те, які ж кадрові там є військові, хто то, десантники, кого вже притягнули туди, з числа кого складається угруповання, тому що, ну, ясно, що ці виконують роль м'ясних е, штурмів, да, йдуть на м'ясні штурми оцими першими лавами, але ж хтось же має ними там керувати.
Ну, там дуже велика різноманітність, якщо брати по, безпосередньо по підрозділам. Тут є їхня піхота, безпосередньо ті, які давно вже беруть участь, та ж сама п'ятдесят сьома. Також ми бачимо тут підрозділ територіальних їхніх військ, причому постійно їх бачимо. Постійно тут перебуває вісімдесят третя їхня окрема десантно-штурмова бригада. Можемо бачити просто десантні, повітряно-десантні війська. Також працюють тут їхніх і спецназ. Неодноразово ми тут може, могли бачити їхні П В К різні, це як П В К від Міноборони, всякі там факели, від Газпрома, там прориви, а від Міноборони там ветерани у них.
Редут?
Е, да, у них все, що тільки можна. Ми тут і бачили також і этих кадировців теж на, на цьому бахмутському.
Угу. А вони воюють? Вони воюють чи фотографуються, пане Олеже?
Ой, я так розумію, що вони де-не-де вже починають навіть залучатися, так як до їх рядів ще надійшли таке поповнення, як вагнерівці, частково в складі їхніх також перебувають вже вагнерівці, перебувають з інших підрозділів, також є у них військові.
Угу.
Тому тут не можна сказати, що це чисто чеченці, і вони дійсно залучаються до бойових дій безпосередньо.
Сказали про те, що активізувалася авіація, власне, по, по всій, всій лінії фронту, але кажуть, що, до прикладу, на Авдіївському відтинку вони бояться підлітати десь ближче, тому що ми раз по раз бачимо в зведеннях про черговий збитий Су. А, як відбуваються ці польоти? Наскільки вони готові ризикувати своєю авіацією для того, щоб підтримувати свої наступальні операції?
Дуже вони не готові її ризикувати, але тим не менше. Зараз от у них гелікоптери не залучаються. Якщо ми раніше могли влітку ще бачити, як вони підлітали ближче до лінії першої, і їх, ми їх збивали, то зараз їхні літаки скидають каби, це буквально десь кілометрів за п'ятдесят-шістдесят від першої лінії, там, де у них є така безпечна зона, зона від наших враження нашої П В О. І вже ці плануючі бомби вже безпосередньо літать, літять на наші позиції, на наші укріплення. Тобто самольоти вони все ж таки бережуть, але не завжди їм це вдається робити.
А загалом артилерія, зелене світло на все, на використання?
Ну, у них арта працює, однак треба зазначити, що таки у нас досить таки успішна контрбатарейна боротьба. Причому тут можна сказати, ну, зазвичай ствольна артилерія це складається не тільки з гармат, це ще й мінометна теж складова. І, і тому ми бачимо, що у них зменшиться кількість ствольної артилерії, вони вимушені ближче до лінії першої лінії підтягувати свої ер ес зе ве, такі як там Б М двадцять один «Град», урагани, смерчі. І за цього у них починають трошки збільшуватись і втрати і серед цього виду техніки.
Ну, Олеже, входимо...
Однак,
Та, прошу.
Однак хочу би зазначити, що все ж таки на даній е, локації у них снарядного голоду не відчувається, все ж таки поставки снарядів у них тут є.
Ну, бачимо, підставляє плече вже Північна Корея. Ну, власне, самі вони, я так розумію, збільшили кількість виробництва. Але хочу запитати про погодній фактор. Донеччина, ми розуміємо, наскільки ускладнюють там замерзання ґрунту, зокрема дощі. Ну і, в принципі, наскільки це важливо, що можна сказати зараз, наскільки погода вносить свої корективи як в роботу однієї, так і другої сторони?
Дуже сильно вносить, тому що навіть візьмемо от піхоту, тобто ноги вони проходять будь-де, але тим не менше, коли багнюка, дуже важко рухатися. Якби коли мокро, людям важче переносити ці умови. То також, до того ж, погода впливає все ж таки на аеророзвідку, наскільки якісно ми можемо бачити, наскільки можуть працювати Б П Л А, як їхні, так і наші. Так само погода впливає і на Ф П В дрони, теж дуже значно. Тобто бойові дії, інтенсивні бойові дії все ж таки залежать і від погодних умов.
Пане Олеже, я вам дякую надзвичайно, що ви знаходите час доєднатися до нашого етеру також. До зустрічі в наступних наших етерах. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Дякую, дякую щиро.